Володимира Винниченка тривалий період вважали ворогом народу, бо він сповзав все далі й далі на ворожі занепадницькі позиції, зрікся будь-якої критики буржуазного суспільства і заглибився в модні серед тодішніх обивательських кіл псевдопсихологічні проблеми та вдавався до еротичних тем. Ті, хто досі ставиться упереджено до письменника через політичні погляди або світогляд, зазвичай його просто не читали. Роман «Записки Кирпатого Мефістофеля» став знаковим твором серед української класики. Винниченко був одним з тих, хто вийшов за рамки звичних в ті роки для української літератури тем. Книга не про історію, не про село, а про вічні екзистенційні питання. Письменник дуже точно описав життя української інтелігенції початку ХХ століття, її проблеми та постійну необхідність орієнтуватися на громадську думку, що могла буквально позбавити їх будь-яких засобів існування. При цьому автор пише дуже іронічно і не намагається викликати у читачів штучні емоції. У радянський час конкретно записки критикували за оголений біологізм і копирсання в розтлінній психіці нікчем. Кредо Винниченка «Роби, що хочеш, коли тебе не мучить докори сумління». І тут це розкривається в повній красі. Хочеться думати, обговорювати, шукати зв'язки та інсайти з життєпису самого письменника. Винниченко з особливою пристрастю описує Київ, створюючи особливу атмосферу, що насправді дуже нагадує місто Підмогильного. Закоханий у Київ, я блукаю по зелених кучерявих, шепітливих його вулицях. Милий, тихий, задумливий красень. Каштани обсипають рудавим цвітом дахи вагонів трамваю. Нема ніде такого життя в лініях вулиць, як у нього. Ніде немає такої ласкавої чепурності, природної охайності, грайливості. Він подібний до великого гарного звіря, який бозна коли слідкує за собою. Та відверто кажучи, записки набагато цікавіший текст. У місті ми бачимо, як місто змінює людину, а в записках як людину, яка вже давно змінена містом та революцією, змінюють інші люди. Роман має декілька сюжетних ліній, які крутяться навколо головного героя. Яків Михайлюк – успішний адвокат, гравець, денді та просто чоловік, який має гроші та не бачить нічого поганого в тому, щоб торгувати совістю. Він провідний двигун цієї розповіді та водночас її оповідач. Він і цинік, і людина.
В його образі поєднані дві цілком протилежні особистості. Мефістофель – життя якого гра з вогнем та з долями інших людей. І друга сутність – людина, яка відчайдушно прагне щастя. Яків морально знущається з давнього товариша, який бідкається і шукає роботу.
Сосницький, твоя жінка питає, коли ти прийдеш додому.
Надеюсь, сегодня.
Сподівається, сьогодні. А я прийду зараз.
Але з іншого боку рятує дитину з-під трамваю. Він обманює друга, стверджуючи, що не мав ніяких стосунків із його дружиною. Хоча це не так. Але з іншого боку закохується у незнайомку і демонструє здорові людські почуття. І таких випадків роздвоєності декілька, і всі вони дуже показові. Раніше герой палко відстоював ідеї рівних прав для простих людей, справедливості та радикальних змін у суспільстві. В глибині душі він залишається дитиною. Це проявляється в його звичках та вчинках. Те моя давня смішна звичка, про яку не знає ні одна душа. Я не можу заснути, поки не розкажу собі казку. Це в мене з дитинства. Я раз у раз засипав тільки під материні казки. Коли для інших звичка стала смішною, я мусив принести її в жертву своїй мужеській гідності і відмовитись від маминих казок. Але я замінив їх власними. І від того часу, де б і з ким мені не доводилось проводити ніч, я неодмінно, хоч на декілька хвилин, кажу собі казку. Зараз же герой абсолютно безпринципний і жорстокий, і тому цілком справедливо отримав прізвисько Мефістофель.
Ти глибоко ненормальна, недобра і жорстока людина. Ти з усього смієшся і вдаєш себе розчарованого, а робиш це для того, щоби приховати свою бездушність і моральну порожність.
Поняття дружби та вірності для нього дуже відносні. Він здатен задля забави підштовхнути людину своїми маніпуляціями на слизьку доріжку. Мені приємно заманити чоловіка на саму гору і зіпхнути його вниз. І той момент, коли в очах, поширених надією і захватом, блискає жах, є найкращий. Приємно, коли увага застигає, й ти обережно, м'яко повертаєш його в той бік, який тобі потрібен. А він усміхається і гадає, що сам іде. От за це ще можна багато дати. Коли ти так запанував над ним, що він уже й не помічає того.
Ти навчив його сміятися з того, чому він раніше поклонявся. Ти навчив його грати у карти, писати брехливі статті, любити гроші, пити, а можливо ще й Зраджувати мене.
Яків прагне усім нав'язати свої власні правила, що морально, а що ні. Та водночас робить це так майстерно, щоб за потреби відхреститись від відповідальності. Мовляв, вона порушила обіцянку, вона збрехала, я цього не хотів.
Ти взяла на себе? Так значить, ти просто обманула мене.
Не турбуйся, я зроблю все, ніяких наслідків не буде.
Основну увагу Винниченко зосереджує на стосунках Михайлюка з трьома жінками: Сонею, з якою він мав короткий зв'язок у молодості, Клавдією, з якою він познайомився і закрутив тимчасовий роман, та з Шапочкою, яку вважає своєю музою та коханням всього життя. Ми спостерігаємо, як поступово цей давній зв'язок руйнує стосунки Соні з її чоловіком.
І все ж таки ти своєю звичайною нахабністю влазиш у нашу сім'ю і руйнуєш її.
Сім'ю не можна зруйнувати збоку. Вона завжди руйнується зсередини.
Також, як нерішучий друг Михайлюка Панас Кривуля стикається з дилемою у виборі між своєю дружиною, яку вже не кохає, але яка може зіпсувати йому кар'єру та позбавити спілкування з сином, та дівчиною, до якої має глибокі почуття. Яків хитрує, обманює, залицяється, потім покидає, поки не зустрічає ту, на яку не діють його чари.
Ви не маєте ніякого сорому.
Цілком можливо. Колись ви прогнали мене саме на цьому місці, коли я причепився до вас. Запевняю, я не хочу вас образити.
Коли вже здається, що щастя близько, непередбачено приходить звістка про спільного сина Михайлюка з його випадковою коханкою.
Я не винна. Присягаю життям, я все хотіла.
Чоловік опиняється між двома протилежними почуттями – любов'ю до свого сина та ненавистю до жінки, яка не відповідає його стандартам. Він боїться, що вона ніколи не стане для нього близькою, і його власна вимріяна казка про кохання з білою шапочкою стане примарною.
Боїтесь, що я неправильно вас зрозумію?
Хазяйнує ваша сестра? От і чудово.
Сестра, але...
З нею ми підрахуємо ваш бюджет.
Чоловік вирішує, що тільки смерть дитини змусить його досягти щастя. Тож він двічі намагається позбутися малюка. Але чого він взагалі прагне, цей кирпатий Мефістофель? Знайти ідеальну життєву ситуацію. Якщо стосунки із жінкою, то такою, що має широкі погляди, красива і щоб не залазила у голову.
Якщо дитина, то щоб хлопчик, і 100% впевненість, що від нього. А жінка, яку він обере, буде виховувати дитину відповідно до його кирпатих уявлень. Власне, сама історія також досить атмосферна, хоч і суперечлива. Писати такий текст в 1916 році – це просто вау. Читається так, ніби це трилер з такою напругою, що вражає. Основне, кожен може віднайти щось для себе. Тут багато про стосунки чоловіків та жінок, батьків і дітей. Це якісь ключові роздуми, які проходять крізь весь текст. Та при цьому складається таке враження, що світ твору – це світ чоловіків, що зневажливо та жорстоко ставляться до жінок. Як мало женщині треба для того, щоб стати жінкою? Поспати з мужчиною в однім ліжку. Цього досить. Клавдію, очевидячки, вже не задовольняє становище фіктивної дружини. Тільки цим можна, як видко, пояснити незрозумілі сльози, зітхання, болі голови, вигляд мучениці. Це нудно, без ніякого сумніву. Нудно й більш нічого.
Мені треба йти. До побачення. Завтра о 6:00 я зайду, і ми з сестрою про все побалакаємо.
Розмови про те, що жінки хочуть використовувати чоловіків для власних потреб, що вагітність – легка справа, що шлюб – тягар для чоловіка та обмеження на все життя, що материнська любов не має цінності, тоді як чоловіча – справжня. Та водночас між рядками можна побачити доволі прогресивні віяння, які, вірогідно, в той час мало спостерігались. От, наприклад, персонажка Соня знає, що вона хоче, а хоче вона реалізувати себе в кар'єрі. Для цього їй не потрібен чоловік. І вона впевнено про це каже.
Ідіть звідси. Зараз же.
Винниченко на прикладі свого роману розкриває доволі актуальні проблеми стосунків між чоловіком і жінкою. Право на аборт, шлюб і кохання, межі моральності, конфлікт між бажанням як маренням і бажанням людським. Автор допомагає побачити та зрозуміти психотипи кожного з персонажів та спонукає замислитись над питанням, як повинна жити людина. Отож, обов'язково додавайте записки до своєї колекції та ламайте стереотипи про одноманітну селянську багатостражденність української літератури. Просувайте круті книги в маси. Побачимось!